Якщо це правда, то дуже шкода, дуже шкода, ще хай би було тепленько. Жанна, о чём общаетесь? Добрий вечір. Жанна, доброго вечора. Ви в мене, бачу, вперше, але я вам вдячна, що ви зайшли мене підтримати. Дякую також за лайчик. Спілкуємося, тема різна, вільна. Задають питання, я відповідаю, кулінарка, спілкуємося з друзями, що хто, як пройшов день. Ну, отаке спілкування. Марія, добрий вечір. Як ваші справи? Дуже заінтригували минулого ефіру. Що ж сьогодні буде? <laughs> Марія, чекаємо, інтригу тримаємо до кінця стріму. Дуже вдячна вам, що зайшли підтримати. Павел, здравствуйте, как дела, как настроение у тебя? Настрій гарний, справи потихеньку, помаленьку. А як у вас справи? Де ви проживаєте, чим займаєтеся? Чи ви молода людина, людина молодого віку, чи пенсіонер? Де проживаєте? Юлія Бойко, Богдан, привіт. Оленка Фрідріх, доброго вечора, Танюша і друзі, приємного спілкування. Доброго вечора, Оленочко, доброго. Як справи, як Саша, як ви там? Ілюша, привіт. <coughs> Вибачте, привіт, Юля. І Юля Ілюша вліпив, дякую, Ілюша, дякую. Олександр, ви з Хохляндії? Ні, я з Центральної України. Охота и рыбалка в Забайкалье, Хиринский район. Что думаете о войне с Россией? Охота и рыбалка, доброго вечора. Дякую, що зайшли підтримати. Спілкуємося, але в мене канал не політичний. Про політику я не хочу, щоб у мене тут спілкувалися. Я в політиці не розуміюся, тому цю тему я не відкриваю. <laughs> Ой, <laughs> Оленка Фрідрік. Богдан, Ілюша, Юлічка, гарного, мирного вечора. БНС. Ха-ха-ха, українська бімба. А ти який бімба? Оля Чумаченко, доброго вечора, Таня. Доброго вечора, Олю. Дякую за підтримку, за лайчики. Валерій, привіт. А ну, є дощик у вас чи нема? В нас накрапає. Хоч і 37 градусів, ти казала, буде, але накрапає. Чекаємо, думаємо, що може ж таке все одно він пройде.
Полковник, добрий вечір. Доброго вечора, полковнику, доброго. Приєднуйтесь, будемо спілкуватися. Юсуф. Привет, красавица, моя Україна, вперед, ти сексуальна. Юсуф, дуже приємно. Я вам дуже вдячна за такий коментар, мені дуже приємно. Приєднуйтесь, будемо спілкуватися. Не забудьте поставити лайчик, якщо вже зайшли до мене на стрім, лайчики, будь ласка, ставимо. Оля Чумаченко, Богдан, Ілюша, Юля, Оленка. Олександр, доброго вечора. Олю, світло вімкнули вас о 8, чи як там із світлом, напиши. Полковник, що значить дякую? Це значить дякую. Полковник, ви не розумієте українську мову? Юлія Бойко, Ольга Чумаченко, доброго вечора. А сам, добрый вечер, милая женщина, я вам желаю здоров'я. Дуже вам вдячна, дуже вдячна. Якщо це ви побажали від душі, то я вам дуже вдячна. Також вдячна за лайчик і за те, що зайшли підтримати. Євгенія, дякую, это спасибо вроде. Так, саме так. Оленка Фрідріх, дякувати Богу, правда. Спека велика, закипає все всередині, тому стараємось вдень бути в хаті, хоч і робота є. Так, Оленко, так. Ну, сьогодні я встала рано о 6, винесла сміття, бо в нас сьогодні машина. Винесла зранку о 6, потім квіти позрізала жовті, ті високі, я вам їх показувала в відео завжди. Винесла їх до здачі у сміття, закривала помідори, зібрала їх, потім закрила, потім внук приїхав із другом, нагодувала їх на десерт морозиво.